Доброго вечора, любі друзі, вельми шановне панство. Ви на каналі Риболовля з сином та інше. Сьогодні п'ятниця вечір і знову буду намагатися приготувати для своєї родини смачнючу вечерю. Сьогодні в нас будуть деруни по-королівськи з начинкою. З інгредієнтів нам знадобляться, звісно, картопля, цибуля, курячі яйця, гриби, ще цибуля, куряча грудка, сир твердий, суміш перців та, в даному випадку, гімалайська сіль із середземноморськими травами. Спочатку розпалю вогнище для нашого казану, потім буду готувати начинку наших дерунів, ну і далі самі деруни, і наприкінці відео смачнючий соус для дерунів. Не перемикайтесь. Доки вогнище розгоряється, поставимо казан, хай розігрівається, і починаємо готувати наші деруни. Доки розігрівається наш казан, натер картоплю та цибульку на середній розмір тертушки. Зараз підемо завантажувати в казан наші грибочки. Завантажив у казан грибочки. Нехай підсмажуються. Додав 2 курячих яйця та сіль з перчиком. Перемішуємо і даємо настоятися. Грибочки смажаться. Віддали свою вологу. Коли волога вся вода википить, додаємо м'ясо та цибулю. Завантажуємо м'ясо і відразу ж цибульку. М'ясо бройлера дуже ніжне, дуже швидко готується, порізане на якомога менші шматочки, тому все відбувається дуже швидко.
Додаємо цибульку. Все гарно перемішуємо, підсмажуємо 2-3 хвилинки. І наша начинка для дерунів буде готова.
Доки наша начинка доготовлюється, додаємо 3 ложки столових кукурудзяного борошна, перемішуємо і продовжуємо готувати.
Трішки підсолюємо та перчимо нашу смачнючу начинку для дерунів. Все, наша начинка готова. Ми можемо її забирати. Все, завантажуємо до нашого казану за звичайним рецептом деруни. І швиденько йдемо, додаємо до начинки твердий тертий сир.
Додали до нашої начинки твердий тертий сир. Перемішуємо і додаємо начинку до наших дерунів.
Додаємо начинку до дерунів. Всерединку обережно. Потім начинку накриємо наступним слоєм картоплі. Все. І накриваємо нашу начинку наступним слоєм картоплі. Ось так. Уже скоро, ще хвилинка і будемо перевертати. Ставимо наші деруни. Все гарно перевернулося.
Доки смажаться наші деруни, готуємо для них смачнючий соус. Це сметана, укроп та часник. Перемішуємо все, даємо настоятися 3-5 хвилин і можна додавати до страви.
Пройшло декілька хвилин, і перша партія наших дерунів готова. Забираємо їх з нашого казана на паперові
Завантажуємо наступну партію наших дерунів. Доки доготовлюється остання партія наших королівських дерунів, соус вже приготувався, настоявся, деруни відпочили на паперових рушниках. Скоро будемо їх коштувати. Ось такі, друзі, смачнючі королівські деруни ми з вами приготували. Всім приємного апетиту!